Малята, сьогодні ми з вами вивчимо дуже красивий віршик. А про кого саме буде віршик, ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Тож слухайте уважно. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє. По підлозі тишком-нишком бігає сіренька. Так, мишка, молодці! Сьогодні ми вивчимо віршик про мишку, який називається «Малювала зранку мишка». Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. А тепер повторимо ще раз. Малювала зранку мишка. Три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла і смачний малюнок з'їла. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!